У найпрохолоднішому приміщенні школи спеціальний датчик. Тільки-но він фіксує температуру нижче плюс 18, система спрацьовує автоматично. Так званий цикл Карно дозволяє перетворювати холод на тепло.
Ця система працює на основі зондів, які у нас 20 скважин пробурені за будівлею за цією, вони між собою з'єднані. Туди залито 3400 літрів теплоносія. Цей теплоносій опускається в скважину на глибину 60-70 метрів, і на виході із теплового насоса, ми, якщо поступає тепловий насос, температура носія десь 2-3 градуси, на виході з теплового насоса ми маємо 55, 60, 65 градусів.
Один такий насос може забезпечити теплом до двох сотень квадратних метрів. Окрім повітря, за допомогою енергозберігальної системи нагрівають і воду. Таким чином, у 18-й школі гріються вже третій рік.
Школа знаходиться на території селища Дніпровської водної станції і є кінцевою точкою по опаленню, то часто бували аварії на території, і вони всі стосувалися нас.
Тепер школа готова до холодів цілий рік. Температура тут коливається від 18 до 21 градуса.
До цієї системи опалення трошки було так, що замерзали і чекали ми сезону, коли почнеться опалення, як завжди нас включали десь там з 15 жовтня. А ось в цьому році і в тому, навіть не чекаючи початку сезону нового опалювального терміну, коли вмикають, ми вже давно гріємося.
Похолодання не відчувають і діти.
А в школі так тепленько, гріють батареї, тепло.
Роботи над проектом тривали 4 місяці. Коштувала така система 850 тисяч гривень. За 4 роки вона повністю себе окуповує. На Заході енергію землі використовують вже давно. 18-та школа – поки що єдиний заклад в Україні, який впровадив такий проект. Інна Неродик, Микола Лебедєв, П'ятий канал.